Всім доброго дня, з вами Віталій, канал Метал Джаз. От оцей вал я вже наварював. Поясню чому. Тому що його вже до мене варили. Його до мене варили і зварили так, проточили, що він був кривий. Тут, як я ставив індикатор, було пів міліметра. Зараз я вже закінчив роботу, вже викатав, ну, проточив в розмірі цього от підшипника. І вдалося, я аж сам дуже приємно вражений собою. 2 сотки. Це просто ідеально. Биття. Це є стара поверхня, а от отут і пішла нова поверхня. Це дуже добре. Судячи так, як вал розбитий, я думаю, там ті всі вузли в ньому розбиті, що вони ті 2 сотих навіть і не відчують. От така робота. Наступний вал їде до клієнта десь чи то на Львівщину, чи то на Франківщину. Ну, всім щасливо!